Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew. Мене звати Владислав. Думаю, всі ви вже мене знаєте. І сьогодні ми розберемо біткоін. Трішечки ехо в цьому приміщенні є, тому що ще меблями все не заставили. Як ви дізнаєтеся трішки пізніше, у нас буде влог, і ми покажемо, що ми переїхали в новий офіс, трішки презентуємо свою команду і так далі, щоб ви могли бачити, як нас багато, чим ми займаємось і все інше. А сьогодні ми розберемо біткоін, також розберемо індекс U S D X. Я обіцяв людям з Telegram-каналу, що я розберу цей індекс, так як багато людей не знає, що це таке, чому я на нього звертаю свою увагу і взагалі чому це важливо на ринку. Чому це важливіше на ринку, ніж класичний технічний аналіз, яким користується більшість, малюючи трикутнички, ромбічки і так далі, думаючи, що все на ринку працює як по книзі. Це все неправда. І ось ми розпочинаємо. Давайте розпочнемо з тих думок, які ми транслювали раніше. Ну, як завжди, я це роблю для того, щоб була послідовність у відеороликах. Тим паче, що за те, що ми часто ведемо зараз стріми, я рідше знімаю аналітику по біткоїну і знімав останній раз її там більше десяти днів назад, а відбулося насправді дуже багато цікавих таких подій на ринку. І давайте почнемо ще з початку вересня. Ось подивимось такий відеоролик. Тут це взагалі відривок такий зі стріму, який я загрузив в Telegram-канал. Стрім вів топовий трейдер нашої компанії, це Дмитро, і він озвучував такі думки. Давайте послухаємо.
У нас є мінімум номер один, це вісімнадцять дев'ятсот, мінімум номер два вісімнадцять сімсот вісімдесят і мінімум номер три вісімнадцять п'ятсот шістдесят. Відповідно, це ті зони, де ми можемо зараз очікувати ціну, коли вона буде спускатися донизу. Саме це є денними цілями. Відповідно, як ви бачите, що в нас вже на шляху до місячного імбалансу утворились денні цілі. Тепер таке питання, а як їх використовувати? Так дуже просто. Ви, якщо будете торгувати шорт, низхідний рух, то саме ці цілі будуть виступати як самі крайні для вас зони фіксації доходу. І навпаки, якщо ви хочете купляти спотові монети на короткострок, вам потрібно дочекатися, аби ціна дійшла у цю зону та зняла цю ліквідність з подальшою реакцією, тобто з подальшим зламом структури, аби підтвердити локальний хоча б розворіт для того, аби купити невеликий портфель для маніпуляції, я би так би сказав. Тобто саме таким чином.
Ось такий відеоролик був, і це було саме на цьому моменті. Тут ми, до речі, показували, нам, нам це концепт Smart Money показував шортову структуру, і про це ми попереджували в спільноті, що Smart Money нам говорить про шорт. Хоча деякі з наших трейдерів вірили в локальний лонг. Ось, і куди ми спустилися. Ціль у вісімнадцять п'ятсот називав Діма, ну і ось до неї ми прийшли, навіть трішки нижче, там буквально на декілька доларів. І саме ось цей момент.
Момент, коли відбувся ось тут з молодших таймфреймів невеликий злам структури, з старшого таймфрейму, тобто денного, відбувся чоч, і bitcoin так і дав цей рух уверх, тобто дав нам заробити. В Telegram я транслював, що закупа-, закупляю монетку Атом в той момент, і всі ми знаємо, що після цього дня, це саме сьоме вересня, давайте подивимось на графік Атома з сьомого вересня. Де він там, де він там, де він там? Ось, сьоме вересня. Це тоді, коли я купував цю монету та протранслював це і в Instagram свій, і в Telegram. З того моменту монета дала до свого хаю майже п'ятдесят відсотків. То я вибрав Атом як фаворит, хоча насправді глобально він виглядає дуже страшно по графіку, але в моменті він показує свою силу і чому цим не скористатися. Тобто відбувся саме такий рух на ринку, ми це побачили, ми цим воспользувались, коротше, використали ці можливості локальні на ринку. Далі ми транслювали про шорт також. Ну, кожен день я не можу на Ютубі транслювати всі оці локальні речі, тому транслюю тільки глобальні. І про це також ми попереджували, також ми цей рух очікували. І коли цей рух відбувся, тринадцятого вересня, всі ви знаєте, точніше маєте знати, тринадцятого вересня вийшли дані по інфляції. Я також транслював ці речі і на стрімах, і в Telegram, що всі вже підрослабили свої булочки. Давайте я навіть відкрию один із відеороликів, хоча це, це вже після, просто я не можу виділити час передивитись весь той контент, який ми відгружаємо, тому що за день ми відгружаємо його дуже багато, але ці думки вам буде дуже корисно послухати.
Так ось, сьогодні в офісі я транслював таку річ хлопцям, там всі так налаштовані по-бичому. Я подивився соцмережі інших крипто, там і спільнот, і крипто.
Щось інтернет погано підгружає, але добре, ми продовжимо, давайте вже без цього. Е, на жаль, щось з інтернетом, ну, неважливо. Всі, хто є в Telegram, ті чули ці думки, що всі розслабили булочки та очікували на ринку, е, скажімо так, те, що Еф ер ес С Ш А все ж таки справляються з інфляцією, все йде по плану. Е, всі очікували інфляцію І П Ц, саме І П Ц, інфляцію на товари на е, значеннях вісім і один відсотки. Фактично, що нам показала практика, інфляція вісім і три відсотки. Тобто вона знизилась, так, вона знизилась на нуль цілих два відсотки, і це дуже і дуже мало. Тим паче, що я також транслював такі речі, ось, ось ця промова Пауелла, яка повела ринок вниз. Ем, це він ще в тому місяці виступав, чи в поза... Ні, ось.
По-моєму, коротше, неважливо, вже по датах я за-, заплутався. Е, після його виступу він, е, він, е, просто розказав те ж саме, що розказав і я, е, ще за три тижні до того, як він виступав. Те, що вони будуть, е, посилено боротися з інфляцією, тому що інфляція на високих значеннях, коли вона довго на тих високих значеннях, це дуже-дуже погано впливає на економіку. І вони будуть з цим боротись. І ось, все ж таки, інвестори на ринку зрозуміли, що дійсно ситуація не така вже й хороша, як здається. Одразу ж відреагував фондовий ринок, впав після виходу таких даних по інфляції. І ще я озвучував таку річ, що вважав, що відсоток того, що піднімуть двадцять першого вересня, саме на засідання Еф ер ес США, коли вони будуть, е, піднімати ставку, що піднімуть не на нуль сімдесят п'ять відсотків, а скоріш всього, точніше, тоді я говорив, що шанси є, що піднімуть на один відсоток, а на сьогоднішній день ці всі шанси ростуть, і після виходу таких даних по інфляції навіть на investing точка com, давайте вже туди заходити не будемо, ввечері я втомився, ви самі можете зайти, економічний календар investing точка com, е, тринадцятого числа вийшли да-, вийшли дані по І П Ц, там з трьома зірочками, можете подивитись. Е, і як змінилася думка, е, саме інвесторів на ринку і гравців на ринку, що тепер вже про нуль цілих п'ять десятих відсотка повищення ставки ніхто не думає, тепер більшість зараз за нуль цілих сімдесят п'ять десятих і з'явивсь, з'явилось майже там двадцять з лишнім відсотків, е, людей думають, що все ж таки збільшать ставку на один відсоток. Це дуже багато. Е, Пам'ятаємо, коли перший раз Еф ер ес США підняли ставку на нуль цілих сімдесят п'ять десятих відсотка, тоді ринок почав сипатися з дуже страшною силою. Це відбувалося саме ось тут, в цьому діапазоні, коли ми падали з сорока тисяч доларів. Потім другий раз так само, а тут на один відсоток. Це дуже страшні речі на ринку. Так як зараз в світі крипти немає прямо таких хороших новин якихось, то ми бачимо дуже сильну кореляцію саме з фондовим ринком, і зараз я вам більше про це розповім. Отже, на що впливає ставка? Ставка впливає на те, що люди просто більше будуть платити по кредитам, а також це впливає на е, такий індекс, який називається U S D X. Ось, е, за цей індекс я розказував три місяці назад дуже детально, але так як зараз багато нової аудиторії, вони не, не подивилися ті відеоролики старі мої і так далі, тому оновлю ваші знання. Що це за такий індекс? Це індекс, який відображає силу долару до кошику з шести валют. Це головні торгові партнери США, ну а також це провідні такі валюти, по типу як єно, євро, фунт стерлінгів і так далі. І по факту, коли цей індекс росте, це показує укріплення долару до цих всіх валют, тобто показує силу долару, а також долар починає бути дорожчим до тих валют. Тобто із-за того, що він стає дорожчим, економіка всі, всіх країн, які пов'язані тісно з доларом та використовують долар як резервну валюту, економіка тих країн дуже страждає від цього. Саме коли піднімаються ставки, долар е, укріплюється. І давайте подивимося відеоролик, який я записував три місяці тому саме по U S D X. Ось мої думки по U S D X. Ну, тут взагалі все про біткоін було, але і про U S D X я там також розповів, е, що я очікую. Дивимося. тринадцяте июня. Це літо ще було, три місяці назад. Дуже давно.
три процента это очень много на самом деле. Поэтому видим, что идет девиация сверху, то есть преспокойно мы можем ожидать, в принципе, выход Дикси где-то в район ста десяти, это очень много. После этого, естественно, может быть коррекция, она даже нужна будет, это будет укрепление доллара, хотя если эф эр эс все-таки будут очень сильно ужесточать правила на рынке, а это, ну, как пока что, как мы смотрим, они так и будут делать, потому что в другом случае они не смогут побороть инфляцию. То есть э, я уже рассказывал, что рецессия на рынке бывает плавная, а бывает жесткая. Вот я думаю, что у них плавная рецессия, в принципе, может не получиться, но за этим уже нужно будет наблюдать в моменте. То есть этот год будет
Давайте не будемо передивлятись дуже багато з цього відеоролику. І фактично, що ми бачимо? Також місячний графік я відкриваю, і з тих значень ми дійшли все ж таки до е, такого значення, як сто десять. Це така психологічна точка, яку я очікував вже дуже довгий час. І дійсно ми саме від цих значень, якщо подивитись більш локальний графік, денний, ми від цих значень зробили корекцію майже на скільки там, ну давайте зараз подивимося. Зробили корекцію майже на три відсотки. Тобто зазвичай цей індекс так і йде. Коли йде повишення ставки, індекс починає вириватись вверх, потім невеличка корекція на новинах і так далі, і потім знову ріст. Що ми побачили? Знову ж таки, ми дійшли до цього психологічного значення, булочки інвестори підрослабили, індекс трішки підупав, і потім виходять тринадцятого вересня дані по інфляції, а вони насправді дуже страшні. Ось тому я завжди віщав, що я очікую, що вересень взагалі буде дуже показовим місяцем, і що я очікую кінець медвежого ринку саме в четвертому кварталі, тобто до кінця цього року, тому що всі ви маєте знати, що є там медвежий ринок, фаза там накопичення, фаза віри і бичий ринок. Ну, там багато цих фаз, я думаю, ви чули це вже і вскользь десь, я про це говорити не буду, але саме медвежий ринок, я думаю, буде ще до кінця цього року, будемо дивитись. Поки що вересень місяць показує не дуже гарні такі дані для того, щоб ринок ріс. І ось, коли цей індекс росте, то фондовий ринок падає, а вслід за ним падає і криптосвіт, біткоін і всі альткоїни.
Ми дійшли до такого, до такої знач-, значущої зони в сто десять. Я думаю, що у нас є всі шанси сходити ще вище на сто дванадцять, а то і сто п'ятнадцять, це в гіршому випадку, в принципі. Але рано чи пізно, е, буде корекція, корекція цього індексу, коли все ж таки з інфляцією Еф ер ес США, е, <laughs> зведуть всі крапки над «і», і інфляція почне стрімко падати. Коли, коли вона почне стрімко падати, Еф ер ес США перестануть підіймати ставку, вони просто будуть її тримати на високому рівні. І вже потім, коли вона дійде, взагалі еталонна інфляція в США – це два відсотки. І тоді, коли, коли інфляція буде близька до тих значень, я думаю, вони будуть знову знижувати ставку. Але це якщо не брати в учет якісь форс-мажорні обставини, які можуть бути на ринку. Тобто я говорю зараз дуже глобально, але ж я не знаю, що буде через місяць, тому я буду оновлювати свою аналітику, і ви зможете чути думки. Саме тоді, коли цей індекс, просто давайте до прикладу, буде йти на корекцію там від ста п'ятнадцяти вниз, ми побачимо стрімкий ріст, е, фондового ринку, і вслід за ним піде ринок криптовалют. Е, і тоді вже можна буде говорити про якісь, е, бичі настрої. На сьогоднішній день це не так. Якщо, просто, е, стараюсь вам пояснити одну просту істину, якщо, е, долару погано, е, і долару важко, то і всьому світу важко, тому що економіка США побудована на тому, тобто долар не прив'язаний ні до золота, е, ні до чого. Це валюта, яка вважається резервною в світі, і вона прив'язана до госдолгу та його обслуговування. Тобто, м, США друкують гроші, е, роздають кредити іншим країнам, інші країни повертають кредити з відсотками, на цьому і тримається їх ось ця, скажімо так, піраміда. Якщо всі думають, що крипта – це піраміда, то я вас, е, розчарую, банківська система – це найчіткіша така піраміда, і ті, хто це розуміють, е, вони, ті, хто, ті, хто розуміють, як працює піраміда, і ті, хто працює, розуміють, як працює банківська система, вони можуть знайти тут аналогію і зрозуміти, про що я говорю. Ось, тому потрібно, дуже важливо, потрібно дивитися саме за економічними новинами зараз, в цей момент, коли підуть якісь такі гарні знаки, тоді ми зможемо говорити про розворот. А тепер давайте перейдемо знову до біткоїну, на графіку до біткоїну, і подивимося ще ось такі локальні думки, які вже більш будемо локально спускатися. Я вам буду показувати ці думки. Ось у нас це зараз TradingView одного з нашого трейдерів, ментора нашого проекту Влад. Недавно ми з ним проводили стрім на Ютубі, ви можете подивитись. Я вам зараз покажу.
Значить, переходимо на наш YouTube канал. І, до речі, рекомендую взагалі всі наші відеоролики дивитися, тому що тут дуже багато цінної інформації. Кожен з наших трейдерів різний, в кожного різний підхід, але думки, в принципі, всі дуже адекватні і гарно приміняються на практиці. Ось відкритий стрім саме від Дмитра, фрагмент з якого я показував. Ось відкритий стрім, який я вів з Владиславом. Я вже в кінці підключився, допомагав йому. Також це все про навчання, тобто і думки, і, і так далі. Потрібно це дивитись, за цим слідкувати. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте лайки, ми стараємося для вас. Наша ціль – це зробити так, щоб українці в світі крипти, так, нас і так по коефіцієнту найбільше в крипті, тобто нас там тринадцять відсотків всіх українців в криптовалюті, але ай к'ю українців в крипті дуже низький. А ми ж працюємо на те, щоб збільшити цей ай к'ю. І ось цей такий локальний аналіз, який тут був відображений. Дивимося на нього, так, запам'ятали. Ну, так далеко наперед ми не забігаємо, але все ж, ось ця корекція, про яку ми говорили, все ж локально хочеться побачити ріст, але при цьому ж часу у нас не так багато, тому що двадцять першого вересня буде засідання еф ер ес США, де вони, по-перше, будуть розповідати про те, чому ж інфляція не впала так, як потрібно. По-друге, я ще вам, я не пам'ятаю, чи виходили вже дані по В В П США, але я більше ніж впевнений, що вони мінусові, тому що цей місяць такий для мене дуже швидкий, не вистачає часу на аналітику, більше роботи з людьми йде, і буду повертатися в колію та записувати відеоролики частіше, якщо буду бачити ваше, вашу підтримку. Тому не думаю, що нам часу вистачить ось побачити саме підхід знову сюди, але будемо вже дивитись в моменті. В принципі, запам'ятали, що тут відображено, і зараз я передам вам локальні думки. Отже, ми прийшли в зону інтересу на чотирьохгодинному таймфреймі. Дивимося. Ось, Нью-Йоркська сесія е, зняла важливу точку і повернулася сюди. Зараз це такий ключовий момент. Ключовий момент, який буде вирішувати все ж таки, чи виправдається цей такий глобальний аналіз, який був написаний ще дуже давно на даній структурі. Не дивимося на нього як на якісь там вангуючі, скажімо так, малюнки, тому що тут, тут дуже глобальний аналіз. І що нам зараз потрібно? Ми зараз в зоні інтересу, де хотілося б побачити все ж таки силу біткоїну. Якщо зараз на чотирьохгодинному графіку ми закріпимося нижче, це буде означати тільки те, що ми підемо ще нижче. Якщо ми закріпимося вище і на денній структурі також закріпимося ось тут, всередині нашої зони інтересу, тоді є всі посили. Ну, звісно, коли ми підберемо цю ліквідність, це вже буде, будуть такі, знаєш, знаєте, крепкі посили на те, що ми підемо вище, але поки що локально Якщо ми побачимо тут закріп, ми сходимо як мінімум до нуль п'ять, а потім вже потрібно буде дивитися в моменті на силу біткоїну, є всі шанси дійти до двадцяти двох тисяч доларів і потім вже дивитись вище. Взагалі локальну таку аналітику я не люблю давати саме на Ютубі, тому що Ютуб — це така довгограюча історія, і ви можете передивитися відеоролик через десять днів, через двадцять днів, через місяць. Тому локальну історію ми показуємо в щоденній аналітиці в нашому Telegram-каналі. Це тридцятихвилинний таймфрейм та чотирьохгодинний таймфрейм. Буває навіть п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. І з більшості, з більшістю вірогідності те все відпрацьовує, всі наші думки. Знову ж таки, якщо немає форс-мажорних якихось обставин, ви всі маєте розуміти, що аналітика — це або-або. Але є аналітика, знаєте, або-або, а є аналітика така, як у нас. Якщо так, то ми робимо так. Якщо так, то ми робимо так. Ось це головне. Те, що нам показав Дмитро на прямій трансляції, ось цей підхід вниз, набір позицій, дуже гарний трейд по атому. Це круто насправді. Знову ж таки, коли на паніці всі, скажімо так, втрачали свої кошти, тому що, ну, в цей момент я бачив блогерів, дуже багато блогерів англомовних, я за ними стежу, вони лонгували. Це так собі, так собі дивитись за англомовними блогерами. <laughs> Ладно, я жартую. Дмитро розповідав, що якщо шорт, то шорт саме до цих позицій ми заробляємо тут. Якщо лонг, то, ну, тобто, якщо хочете спекулятивний портфель набирати, то набираємо саме десь в цьому діапазоні, коли бачимо силу і ось такий рух. Ну, можете відмотати відеоролик назад, ви побачите все те. І ось що відбулося. В принципі, мої думки глобальні щодо біткоїну являються незмінними. Я являюсь медведем на ринку. Ем, поки я не побачу якихось гарних, скажімо так, ем, чинників, які б могли ринок посунути вище і щоб ми пішли вверх, я не буду перевзуватися в бика. Все ж таки, в нас ще є дуже така сильна відчутна зона на сімнадцять п'ятсот. Це той лой, який ми не підібрали, за який я дуже часто говорю. І я думаю, якщо Еф ер ес США, США все ж таки двадцять першого вересня вискажуться з приводу своєї політики, чому вона не працює так ефективно, як хотілося б, хоча вони б'ють дуже сильно по ринку. Вони зараз між двох вогнів, щоб не вбити економіку і щоб потушити інфляцію. Але одне без іншого ти зробити не зможеш. Ти або тушиш інфляцію і вбиваєш економіку, або даєш економіці розвиватися, але інфляція потім вийде з-під контролю, і це буде глобальна криза, якої ми не бачили дуже давно. Ось, тому вони обрали, ну я вже бачив ось цей шлях, я вже транслював, що зараз рецесія на ринку, зараз поки що вона не оголошена, але люди, аналітики зі стажем, які розуміють, що тут відбувається, вони її бачать. І вони це транслюють, так як це роблю я вам.
І, як я вже говорив, рецесія буває двох типів. Буває стрімка рецесія, дуже болюча, коли ринки йдуть на зниження дуже хутко. А є рецесія плавна, це коли все проходить легко і просто. Ось. Все ж здається мені, що легко і просто це все не буде, судячи з даних, які виходять. І ось ця точка являється глобально для мене пріоритетною. І як я говорив далі, далі може бути просто, скажімо, таке падіння в пропасть. Ось. Плюс, розуміючи те, що на ринки приходять дуже серйозні інституціонали і відкриті і ті еф на шорт, на біткоїни, на біткоін, ми можемо зрозуміти, що все ж таки недовго нам залишилося в медвежому циклі, все ж таки основну фазу ми пройшли, але не було ще тієї фа-, була вже фаза капітуляції, але ще не було фази депресії та агресії. І вона, як я вважаю, чекає нас попереду. Ось такі думки. Я на сорок відсотків зараз в позиціях, я доливаю маржі, тому був на п'ятдесят відсотків, зараз на, на сорок відсотків, тобто зменшив цей пул. шістдесят відсотків в мене зараз в стейблах, це саме ті гроші, які я виділяв для інвестування, для набору свого портфелю, і добиратись я вже буду, коли ми будемо на значеннях нижче. Якщо навіть не будемо, якщо я не правий, а таке може бути, і ми підемо вверх, то сорок відсотків я в позиціях, шістдесят відсотків запасу, тим паче, що зараз такі умови в Україні, нестабільна ситуація економічна і так далі. Краще нехай цей запас буде, і краще нехай я не дозароблю. Це правда. Але в даній ситуації ці гроші можуть спасти нас, в принципі. Також, що хочу сказати, по біткоїну я, в принципі, все розібрав, і давайте перейдемо до ефіріуму. Ми очікували цього руху вниз, ми про нього говорили, і, до речі, в відеороликах на Ютубі я також транслював це, і взагалі в мене є відеоролик з розбором ефіру повним, і там я розбирав, чому ж така ейфорія на ефіріумі і чому всі очікують. Там я навіть в ЗМІ недавно в Форклокі бачив, що там хтось транслює, що якщо слияння The Merge пройде успішно, то ефіріум дойде до трьох тисяч доларів. Ну ось, воно пройшло успішно, але, як я вже транслював, це просто хайп, нічого глобально не відбувається. Так, ефіріум відійшов від Proof of Work, тобто від майнінгу, і перейшов на Proof of Stake, але це е, зараз глобально нічого не вирішує, це вже давним-давно було очікувано, і майнери ефіріуму також знали, куди йде ефіріум, і Бутерін, так, так як він ж дуже давно говорив за The Merge і перехід на Proof of Stake. По факту, перехід на Proof of Stake не зробив ефіріум супершвидким і навіть трішки швидшим, ну зовсім трішечки швидшим він став, комісії такі самі високі.
Оновлення тільки чекають на нас, оновлення якісь такі, які б могли зробити ефіріум прямо вау. Також він буде дефляційним. І, ну, тобто з інфляційної структури переходить в дефляційну, але ці всі хайпи, це все просто фут. Не потрібно було на це вестися. Я вже говорив, що там, коли більшість говорить про те, що ефіріум це буде як чорний лебідь, тому що в цієї команди піде щось не так. Так, це можливо, але це вже не чорний лебідь, тому що більшість людей цього очікували, що команда зробить щось не так, і в, в технічному плані може бути якийсь збій, і тоді ефіріум би пішов вниз. Але фактично команда Віталіка Бутеріна, їх технарі, це люди, які дуже давно на ринку, і їм помилитись, ну, шанс маленький насправді був, я це також транслював. Але також після успішного переходу, що і трапилося, я не очікував якихось там рухів росту і так далі. Ось був цей ріст, ось був цей ріст на новинах. Ви закуплялись тут, а ми зараз тут. І не потрібно на це все вестись, на цю всю ейфорію. Потрібно підходити до ринку криптовалют з холодною головою, холодним е, разумом і е, не вестися на оці новини. Це все неправда, що купуй там на слухах, продавай на фактах. Так говорять хом'яки насправді. Ось були ось тут слухи, що ефіріум піде до трьох тисяч доларів. Ну, не пішов. І що далі? Всі мовчать. Все. Десь приблизно так я бачу зараз ситуацію на ринку. Надіюсь, цей відеоролик був вам корисний. Надіюсь, я вас заспокоїв, дав гарну аналітику і всім бажаю гарного вечора, гарного дня. Не знаю, хто коли там дивитись буде. І якщо ви хочете, щоб я випускав нові відеоролики, показуйте свій актив. Всім пока.